Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас є розпаковка. Розпаковка у нас гостинців, скажімо так, які нам дали. Передали нам ось таких горішків. Бачите, гарненькі, сухенькі, хрумкі, смачні горіхи. От така курочка. Це звичайна, а на вигляд як бройлер. Гарна, велика така, жирнюча. Взагалі, видно? Жиру просто капець. Така курка. Ого, чуть не побила ці. Дай мандарини. Тут ось ще цілий пакет з отакими м'ясами. Тут теж курка, курка, гуска, гуска, філе гусяче і куряче, це, мабуть. Так, тут такі супові набори. Щось таке. Потім, я так бачу, тут видно філейка вирізана, чи ну, щось теж таке. І шматок домашнього сала. Так, чекайте, десь щось ще. Ага. Ще зараз, зараз, зараз. Це посунемо. Ще один є пакет. Теж з м'ясом, бачите? А ну, дивіться, видно вам? Ще ось таке м'ясо. Це бачу, що кролятина. Так. Передали нам яйця. Я ось так покажу вам на руках. Просто далека дорога була, вони трохи пом'ялися, побилися. Ну, зараз я переберу, які помию, які можна щось зібрати, кудись використати, можливо, у випічку. Ну, як то кажуть, викинути, просто ми їх не викинемо. Так що ось така розпаковка. Так нас затарили м'ясом. Так що <laughs> треба щось думати, гарненьке, смачненьке готувати. Напевно, з самого початку зроблю я холодець. Давно не готувала. А ну напишіть, будь ласка, хто так само любить смачний домашній холодець з домашньої курочки, як і я.
О, а також якісь цікаві рецептики приготування кроля, будь ласочка, поділіться. Давно вони у мене були, ну, в тому плані, щоб я їх готувала. Так що якось так. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобаючку, підписуватись на канал, ділитися цікавими відео своїми друзями. Як завжди, миру, добра. Пока-пока!